Ця новорічна ніч наповнена не лише магією, але й щирими надіями, що криються у наших серцях. Тож зичимо вам, щоб усі бажання, які ви загадали під бій годинника, неодмінно здійснилися.
Затишок, любов, здоров'я та мир нехай у ваші родини принесе дві тисячі двадцять четвертий.
Бажаю, щоб кожного дня ви відкривали своє серце новим можливостям, які несе новий рік, а найщасливіші моменти зберігалися в пам'яті як скарби.
І поміж щасливих моментів не буде місця для смутку, а гармонія та фортуна стануть постійними супутниками вашого життя.
Не забувайте донатити і бути оптимістами. Пам'ятайте, що ваша усмішка повинна бути на вашому обличчі триста шістдесят п'ять днів в цьому році. І все це завдячуючи нашим захисникам.
Ми вступаємо в новий рік із вдячністю українським воїнам. І нехай у дві тисячі двадцять четвертому у наших календарях з'явиться важлива дата – День перемоги. З Новим роком!